Ніколи не вводь цей сід в Майнкрафт 1.17. І ось чому. Дивись далі в ролику. З тебе лайк, підписка, ну і ми починаємо.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep
Ну що, друзі, новий світ Майнкрафта, і я тут першим ділом уже побачив зруйнований портал в А. Давайте ми відкриємо скриню і подивимося, що у нас тут є. Так, золотий меч і золотий шолом, якраз те, що потрібно. Мідні злитки забираємо і осколки аметисту ми їх теж забираємо. Ну і шматочки заліза теж підійде. А тепер, друзі, давайте будемо добувати це чудове дерево. Ось таким чином його добуваємо і чисто просто починаємо новий світ виживання. Заходимо в інвентар, беремо ми це дерево, крафтимо ми його в дошки, по-перше, а по-друге, крафтимо ми собі верстак. І по-третє, давайте ми поставимо цей верстак ось таким чином. Заходимо ми в верстак. Зараз ми зробимо першим ділом палиці. І давайте що зробити? Ну, давайте ми якийсь інструмент зробимо. Ну, я думаю, що можна дерев'яну сокиру, наприклад, зробити. І можна вже буде вирушати звідси. Заберемо ми верстак і зараз підемо десь шукати якусь печеру. Також, друзі, я забувся надіти цей золотий шолом, надягаємо ми його. І я хочу зараз здобути якоїсь їжі, тому що мені треба щось їсти. Ось, в принципі, така корівка, ми її знищуємо, і, в принципі, вже у нас є м'ясо. Ух ти, друзі, тут у нас таке озеро лави прикольне, і давайте підемо далі шукати якусь печеру, щоб добути якісь цікаві ресурси. Ну що, в принципі, знайшов я ось таку цікаву печеру, і давайте добудемо ми тут, по-перше, вугілля, тому що вугілля нам знадобиться. Ось таким чином його добуваємо трошечки. І я тут бачу залізо. Давайте ми його теж добудемо. Якщо воно добувається, а воно добувається? Не зрозумів. А чому воно не добувається? Ось дивіться. Хочу добути, а воно не добувається. А ну-ка, давайте ми подивимося, що це за кайло. Ну, на ефективність 4. Так а чому воно не добуває ресурси? Дивно все якось на цьому сіді. Капець. Тоді викидаємо ми це золоте кайло і зараз зробимо ми справжнє кайло. Заходимо ми сюди, робимо ми першим ділом дерев'яне кайло. І давайте зараз ми добудемо, що ми зараз добудемо. Ну, давайте ми зараз візьмемо це кайло і добудемо першим ділом камінь.
Чудово, друзі, я камінь добув, тепер давайте ми сюди зайдемо. Далі зробимо ми першим ділом палиці, ось таким чином. І зробимо собі кам'яне кайло ось таким чином. Я можу його сюди покласти. І, в принципі, давайте добудемо ми це залізо. Ух ти, нічого собі, тут навіть мідь є, давайте ми його теж добудемо. Ну що, друзі, на вулиці вже темно, а це виходить, що давайте будемо добувати ресурси, щоб побудувати якийсь цікавий будинок. Я навіть не розумію, світ як світ, ну, звичайний світ, я не розумію, чому тут так оце лячно. Ну, по-моєму, все тут повинно як... Опа! Перший признак лякості, а правильніше, страшності. Щоб все зайнялося горіти дерево, то це капець якийсь, це вже трохи мені лячно, так що давайте будемо ми... Підождіть. І тут от дерево загорілося. Так, ну не гаємо часу, давайте будемо добувати всякі цікаві ресурси, щоб побудувати мій будинок, тому що це якось трохи лячно, друзі. Друзі, ви подивіться, який там місяць. Підождіть. А хто це стрілу впустив? Ну все, <laughs> мені вже лячно, я валю звідси, ну вас нафіг. Ну що, друзі, місце, де я буду будувати свій будинок. І давайте десь тут будемо ми і розташовуватися. Давайте ми трохи переробимо дошок ось таким чином. Так, беремо ми ці всі дошки і беремо ми ці колоди, тому що я хочу будувати... Та ну вас нафіг! Нафіг, тут стріли літають. Давайте будемо ми бистро будувати цей довбаний і клятий будинок. Це, друзі, капець. Я не розумію, хто це стріли пускає. Ну це капець якийсь, друзі. Ой, та ще ці зомбі, ну йо-майо, тікайте ви звідси. Дайте мені нарешті добудувати цей будинок, а то ніхто не може дати мені добудувати цей будинок. Це, друзі, якийсь капець. Ну добре, давайте, в принципі, ми будемо, друзі, брати ці дошки. І я хочу хоч трохи огородитися ось таким чином. Беремо ми дошки і ось так ми забарикадируємося. Ось так, ось так, ось так. І, коротше, будуємо цей будинок. І ставимо дві пічки ось таким чином. Ну, я ще хочу зробити собі підзорну трубу, тому що підзорна труба нам дуже-дуже знадобиться. В принципі, ось така у нас підзорна труба є. І мені б хотілося б трохи тут закритися, а то трохи тут лячно мені.
Або, друзі, ну давайте ми зробимо двері, якщо у мене їх вийде зробити. Так, вийде їх зробити. Робимо ми двері ось таким чином. І зараз поставимо ми ці двері ось сюди. Ну і можу сказати, будинок какашкуса якийсь готовий. Це, друзі, капець якийсь. Ой, друзі, я так переживаю, але надіюся, що вже ті злі монстри від мене осталися. Підождіть. А що це тільки що таке було? Агов, я тут з мечом. Ти де, монстре? Та наче нікого... Наче нікого немає. Ну добре, давайте ми зайдемо в будинок знову. Дивно якось тут двері відкривалися і закривалися. Ну, щось мені цей сід для цього світу мені трохи не подобається, тому що він якийсь, по-перше, лячний, а по-друге, мені якось трохи страшно, в мене аж мурашки по тілі в реальному житті. Це капець якийсь, друзі. Ну добре, давайте ми трохи Друзі, ви це бачили? Друзі, ви це бачили? Що це таке тільки що було? Капець! А ну давайте ми вийдемо так. Ти де, злий монстре? Ти де? О, підождіть. Йо-моє! Голова скелета! Що вона тут робить? Я не розумію. Голова скелета тут. Боже, мені так лячно, ви навіть собі не представляєте. Мене трохи аж язик заплутався. Ви не представляєте, як мені тут лячно. Це, друзі, капець. Так, заходимо тоді в будинок, надіюся, що це все мине. Боже, з цим клятим дощем так погано це видно, що це, друзі, капець. Підождіть. Підождіть. А що це тільки що там було? А ну-ка, давайте. Не зрозумів. Так там же ж якась людина. Мені та людина на когось нагадує, з якогось фільму. Блін, от я не пам'ятаю, з якого то фільму. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підождіть. Я якось ці таблички не побачив. А ну-ка, давайте ми подивимося, що тут написано. Страх. А тут що? Так, я дивлюсь за тобою. І тут що у нас? І тут написано: я вб'ю тебе, ха-ха-ха. Підождіть. Ну, таблички це таке, це ладно, а от кров. Що тут робить кров посеред ночі і ще з таким похмурим дощом? І вона кудись веде, наче як стежка якась. А ну-ка, давайте ми підемо подивимося. Підемо, подивимося, що знаходиться по цій стеж... Підождіть. Пенівайз?